Мого друга.
Ждем, ждем мене, короче.
До Ілля Лисюка, короче, е, Міру і Golden Fredi отут біля мене сидить.
Мовчи, я ще не зайшов. Воно мене, блін, грузить довго. Ну, до... ну шучу, не довго.
Ну, короче, ми зараз граємо Майнкрафт.
Всем привет! С вами Golden Fredi, Лисюк и Стас Юс. Так.
І я зараз
І Стас, і Стас собі взяв новий скін. Ми як...
новий скін.
Мене теж він такий, мене теж такий є.
І в нього такий самий є, ну, в нього зелений, а в мене синій.
У мене два таких самих.
Да, почала загружатися.
Я можу поміняти на червоний.
І
Ска- Зараз скоро почнемо грати. Почнемо виживати.
Грузить.
Я так як весь час буду на клумбах, на клумб, клумбах е, собирати дерево.
Клумбах.
Да. Клумбах.
а я вже починаю до нього е, іти.
Я теж до нього присоединяюсь.
Так.
Єсть, я перший.
Ну, бо ти перший нажав.
Я біля Іллі Лисюка і го.
Так, в мене лаги йдуть.
Мир не прогрузився.
М, О, до.
От там я із Владом живу.
Де?
А ні, там.
М, Це. А, це у нових скінах.
Ну.
Я йду по дереву, але лаги.
Ну, буває, бо хтось заходить. Чого в тебе такі лаги йде?
Ну, бо хтось заходить.
Ой, я зайшов.